Ось тепер знайшов ще один. Дивіться, я побачив їх зразу вісім. Ви собі уявляєте? Вісім боровичків я побачив. Ну як побачив? Побачив двох ось цих. Потім трошки тут походив, подивився, щоб було що вам показати. Два боровички. Зараз ідемо ще братись до двох. Ось дивіться, один так собі росте під коренюкою. Зараз розгорну це, щоб ви бачили гарно. Ох, як тримаються, це, звичайно, капець. Так, один. І дивіться, другий де собі виріс аж так під коренем бука. Зараз попробую його зірвати. Не знаю, у мене чи вийде, чи ні. Ось дивіться, тут іще один малесенький, малесенький. Цього забираємо. І пробую зірвати цього. Я думаю, що не пошкодивши йому коренюку, мені не вдасться його звідти вирвати. Але тим не менше... Оп! Блін! Блін, він мені в камеру влучив. <laughs> Ось так. Ще плюс три. Ну, плюс два. Тому що такого маленького я б не рахував за гарного такого великого гриба. Так, іду далі. Вибачаюсь за те, що камера труситься, тому що тут великі схили, важко ходити, а камера у мене простенька, не наворочена. Опа! Дивіться, який красунчик. І зараз вам покажу одного з найбільших сьогоднішніх грибів. Подивіться тільки на цього велетня бурого гриба. Оце так великан. Ну, грам шістсот-сімсот в ньому буде точно. Це так здоровіло. Так, ось такі два гриба. Поки що тут поблизу не бачу нічого. Але ще там побачив трохи нижче одного. Або двох, я вже й не пам'ятаю, скільки там їх. Повинно бути всіх вісім, мені здається. Тут у мене вже є шість. І йду дивитися, де він там у мене внизу. Ага, бачу його. Ось там йому шапка така бура торчить. Ось там у нього шапка така бура. Зараз наблизимось до нього. Ось бачу ще внизу ще один, друзі. Трошки нижче. Ось дивіться, їх тут три. Три штуки, друзі. Це просто фантастика. Чотири. Чотири штуки. Ось дивіться. Це просто... Дивіться, бачу ще одного. Просто фантастика. Якась. Оп. Чуть від мене не покатились. Так, вириваємо цих. Так, ось такі чотири. Йдемо далі. Ось такий у нас п'ятий боровичок. Ось він.
Так, ставимо його до цих. І йдемо ще нижче, тому що там у нас і знову два. Я думав один і там знову два. Мені здається, що ці бурі гриби не люблять рости по один. Три. <laughs> Друзі, вони три. Це просто фантастика. Ось такі гриби. Так, цього поки що... Ось бачу ще одного. Цього поки що залишу. Ось так, тому що хочу сфотографувати, він гарно так виглядає. Тому ідім, давайте йдемо ще до цього гриба, якого я тут побачив. Ось бачу, друзі, бачу ще два. Ще два гриби. Йдемо далі. Ось такий бурий гриб. Йдемо далі. Бачите, ще один. Два. І дивіться, тут знову два. Я думав один, знову два. Я говорю, що вони не люблять рости по один. Ось знову такі два гриба. Так, загортаємо все гарно, як годиться. Ось такі чотири гриби. Скільки їх там у нас наверху? Шість, плюс маленький, хай буде десять, маленького не рахуємо. Е, три гриби у нас. Там я залишив ще не зірвав, це є тринадцять і п'ять грибів тільки що е, трошки вище я залишив. вісімнадцять грибів, буквально за один кадр ми це зробили. Я відзняв це за один кадр, тому що грибів просто фантастично багато. Я набрав величезну купу ось таких боровиків. Ходжу, ходжу, знайшов ось одного і зараз уже зразу ось така гранка з трьох боровичків мені попалася. Зараз буду її зривати акуратненько, щоб не розвалилася. Оп, дивіться, яка красота нереальна. Ну, друзі, за таку гранку можете сміло ставити лайк. Не забуваємо до кожного відео ставити лайки. Іду далі шукати, тому що проблеми у мене і не можу зорієнтуватися, де саме того разу я знайшов ті гриби. Так його й не знайшов, <laughs> але знайшов зато, дивіться, ще одну таку аналогічну гранку, як та попередня, також ось така тройка. Прекрасні, прекрасні гриби. І вище ще один такий собі стоїть самотній боровичок. І того я вже їх набрав тут. Ось дивіться, однією рукою навіть їх взяти не можу. Ось така красота, друзі. Оце так гриби.
Так. Ось, я вже їх тут стільки знайшов. Іду дивитися тут навкруги, я так і не можу сто процентів попасти на те місце. Подивіться, яких двох боровичків я знайшов в коренюках бука. Не знаю навіть, як його звідти дістати. Напевно, по один буду виривати. Дивіться, я не можу вирвати. Дуже міцно тримаються. Ну, буду виривати як можливо. Зараз. Оп. Так, один є. Дивіться, який гарний. Це так краса. Так, один ми вирвали, інший йде без проблем. Так, зараз загорнемо. І такі два боровички тільки но я знайшов. Гриб і не один. Ось цього зриваємо. Ось такий красень. Ставимо в бік. І зараз вам покажу другого гриба, якого я побачив. Опа, їх там, здається, навіть два в купці росте. Так, я не помилився, їх там два. Зараз зірву і покажу вам. Ось так, дивіться, такі теж красені. Ось які гарні бурі гриби. Забираю і йду дивитися трохи вище, може там ще щось теж знайду. Як і далі піде, то навіть не буду морочити собі голови, а буду збирати тут, уже де я попав. Тому що дивіться, знов я знайшов такі ось такі два. І трохи вище ще два. Трошки молодші, тому що ці вже трошки та й піджовкли. Ось дивіться, один собі так лежить тут. Ось бачу там на горі ще один. Зараз будемо їх всіх зривати. Ну, якщо я тут наберу їх, то мені навіть не треба буде. О, бачу ще одного, друзі, ще два наверху бачу, крім цих. Три бачу, три бачу, друзі, наверху. І якщо так і далі піде, то я навіть не буду морочити собі голови, шукати те місце, де я назбирав вчора. Тому що, як мені здається, я наберу зараз непогано і тут. Так, переходимо. Ось дивіться, тут навіть їх два зразу я й не побачив. Так, зриваємо ці два. По один ось так вони гарно виходять. Так, ще один такий гарний молоденький. Ось там ще малесенький, малесенький, але його брати не будемо. Так. Переходимо до ще двох. Ось іще два такі красені. Теж собі в купці так ростуть. Хоча вони вже всі чогось зжовкли, не знаю чому.
Але все одно я їх забираю. Так, забираємо ці два. І за тими двома ще повернуся, тому що мені не влізає вже в руку. Ось стільки. І ще два у нас тут наверху. Ось вони. Крас. Ось дивіться, друзі, мало не впустив я його. Добре, що побачив. Ось такий маленький. Такого, звичайно, важко побачити. Але краєм ока я його захопив і побачив. Так, зараз поставимо їх до нашої купи. І ось таку купу ми вже маємо. Тут на одному місці зразу знайшли. Іду ще шукати по цій місності, тому що тут мені збирати подобається. Ось такий гарний. Буду трошки швидше показувати, тому що їх тут просто надзвичайно багато. Дивіться, такі гранки вже сьогодні знайшов, здається, мені чотири. Але ці прийдеться розламати, тому що вони погано тримаються. Так, друзі, буду трошки швидше все пришвидшувати, тому що грибів дуже багато, потім сам не розуміюся в тому матеріалі, який назнімаю. Ось чотири такі гриби зразу тут знайшов. Зараз піднімаюся трошки вище, там бачу ще одного. Поки що одного тільки бачу. Ось такий, дивіться, як росте собі. Красота, правда? Так, зриваю цього гриба. Ось такий. І йду дивитися далі. Йду буду швидше вже ходити, збирати, тому що вже сьогодні і так сильно затримався. Багато часу витрачаю на зйомку. І тому багато вже сьогодні не буду ходити. А трошки ще походжу, подивлюся, можливо, самі великі, де побачу, позабираю і вже буду йти додому.